Є час, коли камінь наріжний зброя, і час, коли камінь тіло і хліб. Є час, коли світ починають двоє, І час, коли Двох розділяє світ. Є час, коли небо утримує воду, і час, коли гине в воді родовід. Є час, коли світло йде зі сходу, і час, коли темрява сходить на схід, є час, коли морок ховає минуле, І час, де майбутнє суцільна пітьма, є час, коли миті свистять ніби кулі, і час, де ніякого часу нема. І є час для молитви і благої довіри, і час, де прокляття засліплює зір, і є час поклоніння останньому звіру, і час, коли віри, лякається звір. Усе, що триває, триває у часі, а все, що стається, залежить від нас. Пуття тільки шанс на любов і на щастя. Лови і живи, поки маєш ще час.